Всім привіт! Доброго дня, друзі! Доброго всім здоров'я! Сьогодні мова буде про е, бачок наш бензо. Оця от ерунда, яка закривається. І справа в чому? Розповім вам декілька деталей. Коротше, в мене погано закривається оця ось цей замочок, погано прилягає. Я зараз це все діло вже розібрав. Коротше, біда ось в цій ось, получається, штучки, то що притискає оцю собачку до, до, ну, коротше, оця пластиночка піджимає оцей язичок до, до лічинки, скажімо так, її в простонароді. Но що я хотів вам ще розповісти. Е, значить, в багатьох на ковіках при покупці мотоцикла з нуля є така біда, що він не запускає, не запускається. Ну, то есть, попрацювавши декілька хвилин, він починає глохнути. Люди перебирають карбюратори, катушки і всі ці моменти, а не знаючи причина в чому. Причина банальна. Ось дивіться, іде в заливній оцій горловині, оці всі штуки, е, отака біда, як замок. Зараз я поставлю її і покажу, в чому тут справа. Е, значить, ось, ось оця, виходить, дренажик повітряний. Він повинен дихати бак у нас ізначально. Я зараз магніт приберу, щоб він мені тут не заважав. Продовжую. Значить, ось дивіться, оця ось оцей отвір, він повинен давати поступання повітря трошечки в бак. Це, скажімо так, він вентилює трохи наш бензобак. Коли жара, то він розширюється, дає змогу вийти якомусь там надлишковому тиску в бакі. А також, коли в нас іде розрядження в бакі, тобто вакуум, скажімо так, то він трошечки підсасує повітря ось з цього, получається, отвору. І в, Не кажу, що у всіх, але десь відсотків тридцять-сорок є така тенденція, що люди е, скаржилися на оці моменти, що мотик от працює п'ять хвилин до п'яти хвилин і починає глохнути, наче йому не вистачає бензину. І що хотів сказати, то ця проблема вирішується ось цим банальним просверлюванням цього отвору. Він ось ззаді просверлюється. Навіть тут є невеличкий такий оттиск, скажімо так. І його треба там буквально іголкою пробити, щоб у вас спокійно виходив, скажімо, на жару надлишковий тиск в бакі, щоб у вас була вентиляція. І також вакуум, коли не создавався, що коли ви їдете по трасі, то есть по-любому є розрядження в бакі, коли ви їдете, ну, повітря повинно там гуляти. І все. От така от банальна фігня заважала людям спокійно їздити. Тобто розбираєте оцю всю горловину до основання. Тут, в принципі, три гвинтики. Розбираєте їх і робите ветер, <laughs> скажімо, в бакі. Тобто я що розібрав, бо я хоч, хочу цю ерунду, щоб вона в мене не теліпалась, я її зараз підіжму і поставлю на місце. А вам заодно, щоб ви, щоб вам було понятно оці всі питання і проблеми, що вирішуються, ось буквально банально оцею все дірочкою. Пробиваєте, і у вас починає нормально вентилювати в бакі повітря, тобто бензин не вивітрюється, а вентиляція є. В усіх баках оця вентиляція повинна бути. А так як воно, як воно герметично і нема куди діватися надлишковому, скажімо так, тиску і вакууму, то отака от біда происходить, що мотик то глохне, то не тяне, то ще якась біда. Так що, думаю, вам було корисно це все діло побачити вживу. Та й так, думаю, запишу вам коротеньке відео, бо, в принципі, я <clears throat> на мотики вже, по суті, вже, мабуть, не все перебрав, бо є вільний час, я приїжджаю і потихенечку його щось там підшаманю, там, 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 трошечки підкрасив нижню, получається, дугу. Це зелена, та чорна буде. Наклеїв наклеєчку таку симпатичну. Ну, візуально, наче непогано. Отак от зі сторони.
Там, он, бачите, моторний відсік от весь чорний, а тут вже буде зелененький. Так воно, як, в принципі, на мене не сильно і наляписто, і, в принципі, вроді би так, як і потрібно. Коли весь чорний, ну це вже занадто, і він, виходить, як такий вже трошечки худенький робиться, нема цієї товщини у нього. Коротше, це все лірика. Так що користуйтесь, у кого не пробито, пробивайте і катайтесь з задоволенням, побачите, мотик поїде геть, інш, геть інакше, скажімо так. Бо буває такі випадки, що нема, нема підсосу, нема, скажімо так, розрядження повітря в бакі, куди йому діватися. От така от сьогодні була інформативна бесіда з вами. Я вам постарався все розповісти. Та й так. Коротше, всім пока. Радий був бачити. Звертайтесь за допомогою. Я, в принципі, встаю на зимовку. Ремонти, обслуговування. Давайте, під'їжджайте, будемо щось робити. Буду знімати відосики і, сподіваюсь, буде все дуже швидко і якісно, без проблем. Так що звертайтесь за допомогою, радий допомогти вам завжди. Працюю, в принципі, ну, перед закази, нова пошта. Висилайте якісь елементи, може щось там треба вам полагодити окремо від мотоцикла, то звертайтесь. Коротше, все обговорюємо, все. Так що всіх радий був бачити. Всім пока. До зустрічі. Залишайте лайки, підписуємось на канал. Продовжуємо знімати ще щось по мототемі. Всім пока.